Тут нас могли б уже, я думаю, такий контртезис ми могли б отримати, що а чому ми взагалі вирішуємо, як кому там фотографуватися, що споживати, як себе взагалі поводити. Так ось тут дійсно Дебор, він фактично розвиває там думки навіть не лише Бернейса, а ще Волтера Ліпмана, котрий стверджував, ну він там напряму писав про те, що індивідуалізм – це початок банальності. І ось цей весь індивідуалізм, котрий нам намагаються доносити через так зване споживання. Це ж буквально ось вся ця філософія споживання, вона базувалася на тому, що через споживання людина якби себе ідентифікує, то тут потрібно говорити про те, що от Гі Дебор, він виводить тезис про так званий товарний гуманізм. Тобто, якщо раніше було, наприклад, у нас рабство, потім був певний феодалізм, то на сьогодні людина, вона, коли ти говориш про те, що це мій вибір, а чи навчав тебе хтось іншого вибору? Тобто знову ми повертаємося до цієї тріади ілюзії вибору, той єдиний вибір, котрий ти маєш, і тобі одразу вже є аргументація, що він найбільш якби оптимальний і єдиний, найбільш аргументований. І фактично людина просто готується до споживання. І ось цей так званий гуманізм, під котрим все це прикривається, це просто лише заради того, щоб ви споживали товари та послуги.